Ідеальний зварювальний апарат для початківця або для домашнього використання. Це M M A сто сорок. Він маленький, легкий, компактний. Бере електроди до чотирьох міліметрів, має функції Hot Start, Anti-Stick та Arc Force. Мені здається, це звучить вагомо, коли потрібно щось приварити у дворі без зайвого клопоту, або десь на даху і не хочеться тягнути важкий апарат. Або якщо ви тільки починаєте варити, хочете розібрати, що і як працює, потренуватися, можливо, заробити вже перші гроші, але не хочете витрачати великі кошти на старті. Тож, що тут по характеристикам? Діаметр електроду від одного і шістдесятих до чотирьох міліметрів. Зазвичай всі варять трійкою, але ж приємно мати варіативність про всяк випадок. Зварювальний струм від двадцяти до ста сорока ампер. Також має захист від термічного перевантаження. Дисплей з показником зварювального струму, індикатор вімкнення та перегріву, тож нічого випадково не спалите. В комплекті все стандартно: кабель з електродотримачем два з половиною метри та кабель маси півтора метри. Та, звісно, маска. Вона з великою вірогідністю вам не знадобиться, але не спішіть викидати. Можливо, вона знадобиться вашому помічнику, або доведеться варити там, де мало місця, і велика маска не влізе. Та, звісно, щітка, куди ж без неї. Саме цей апарат іде в кейсі. Також є варіант без кейса, якщо вам нікуди не треба його перевозити. Подивимось, як він справляється з електродами три та чотири міліметри. Тепер беремо електрод чотири міліметри. Як бачили, відмінний апарат за свої кошти, все прекрасно працює. А якщо вам потрібні більш серйозніші апарати, наприклад, до ста вісімдесяти ампер, або ви будете працювати в вологих приміщеннях, або ви захочете варити в режимах МІГ або TIG-Lift, заходьте на сайт APRO крапка ю а, там маємо вибір саме під ваші задачі.